Я дякую, що дали можливість звітувати, шановні депутати. Мене було обрано секретарем міської ради тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Рішення міської ради сьомого скликання протоколом номер чотири. Відповідно до статті п'ятдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, секретар міської ради забезпечує ефективну координацію роботи постійних комісій міської ради, здійснення депутатами міської ради своїх повноважень. За звітний період відбулося триста вісімдесят п'ять постійних комісій. Це за рік і вісім місяців. Підготовлено та проведено двадцять дві сесії міської ради. Це була двадцять третя. З них сім позачергових, двадцять сім пленарних засідань міської ради. Депутати міської ради спільно з керівниками виконавчих органів міської ради, громадськими активістами міста працюють у п'ятнадцяти робочих групах. Сесійна діяльність Житомирської міської ради відбувається виключно у правовому полі, окресленому чинним законодавством України, регламентом Житомирської міської ради і спрямована на задоволення потреб та інтересів територіальної громади міста Житомира. Проведено близько п'ятнадцяти нарад з головами комісій та фракцій загальних сесійних питань, більше п'ятдесяти робочих нарад з питань організації та проведення сесії. Депутатами міської ради було прийнято шістсот сорок вісім суспільно важливих рішень. За звітний період було підготовлено шістсот шістдесят проєктів рішень Житомирської міської ради. Із них було знято з розгляду самими ж депутатами сто два проекти рішення. При формуванні порядку денному було включено дев'яносто рішень. Прийняті рішення стосуються соціального захисту родин учасників АТО, соціально-економічного розвитку міста, земельні питання тощо. За майже півтора року у місті впроваджено і успішно реалізовано проекти у різних сферах життєдіяльності громад міста. Спільно з депутатським корпусом були розроблені проекти рішень щодо внесення змін до регламенту, внесення змін до положень постійних комісій Житомирської міської ради, внесення змін до програм забезпечення депутатської діяльності. Пропонуємо на слайді подивитися порівняльну таблицю роботи депутатського корпусу минулого скликання і сьогоднішнього. Тобто ми бачимо, що у нас активніше працюють комісії, набагато більша кількість засідань комісій, рішень прийнятих і проведення сесій за певні періоди. З першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року до мене як до секретаря міської ради надійшли чотириста сорок сім звернень громадян. Було проведено роз'яснень двісті сімдесят сім, надано позитивну відповідь на сто сімдесят звернень громадян. На сьогоднішній день вже другий рік поспіль у нас втілюється, я рахую, найуспішніший проєкт – це проєкт «Бюджет участі».
Для порівняння, у дві тисячі шістнадцятому році було зареєстровано шістдесят сім бланків заявок на загальну суму сорок мільйонів сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень, з яких п'ятдесят чотири проекти були допущені до загального голосування за результатами перевірки. Цього року подано сто дві заявки на вісімдесят один мільйон гривень. У шістнадцятому році на реалізацію проекту з міського бюджету було виділено один відсоток коштів від загальних доходів міста, це дев'ять мільйонів гривень. У сімнадцятому році ця сума становить дванадцять мільйонів гривень. При цьому значно полегшено процедуру подачі заявок і, ну, велика робота відбувається, і багато проєктів на сьогоднішній день бюджету участі є вже виконані, реалізовані, і багато які ще на стадії реалізації. Що рахуємо, що до першого вересня ми закінчимо, е, реалізовувати всі проекти. З метою економії бюджетних коштів та раціонального їх використання створено наступні робочі групи. По будівництву зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення, реконструкції електричних мереж зовнішнього освітлення на території ка пе «Парк». По реконструкції об'єктів кінотеатру «Космос», кінотеатру «Жовтень», лікарні номер, музична школа номер три, приміщення бібліотечних філій і музична також, е, номер два ка пе ес ем ен зе. По придбанню ліцензійного цифрового кінообладнання звукопідсилюючої апаратури виконавці діючих міських цільових програм підготували відповідні проекти з урахуванням вимог порядку розроблення, фінансування, моніторингу. Зараз тривають засідання робочої групи щодо розробки комплексної цільової програми «Ефективна влада. Конкурентне місто». Для розроблення програми залучені також депутати міської ради, вони входять майже всі робочі групи, які перераховуються, і вони не всі тут включені. Під час роботи комісії з питань нагородження також було відзначено у дві тисячі п'ятнадцятому році сто двадцять два клопотання розглянуто. Підготовлені матеріали та відзначено п'ятсот вісімдесят одного громадянина та п'ятдесят вісім колективів. У дві тисячі шістнадцятому році двісті п'ятдесят п'ять клопотань, підготовлено матеріали та відзначено сімсот сімдесят чотири громадянини та п'ятдесят три колектива. Майже тридцять відсотків нагороджених – це військові, волонтери, громадські діячі. Підготовлено план навчання для депутатів. Ну, ми мали починати роботу з п'ятнадцятого числа, але перенесли після засідань сесії. Завдяки роботі комісії з конкурсної оренди майна комунальної власності, передача майна в оренду відбувається за принципами відкритості, в якої ж також працює секретарем комісії. У червні сімнадцятого року створено робочу групу з розгляду питань щодо розміщення на території міста тимчасових споруд для впровадження підприємницької діяльності.
Завдяки ініціативі, ну, фракції «Самопоміч», нашої ініціативи, зараз відбувається контроль за використанням бюджет, за використанням бюджетних коштів. Був зроблений запит депутатом Рибаком, і ми отримали на сьогоднішній день вже звіти від всіх розпорядників коштів щодо проведення закупівель без процедур «Прозоро». Впродовж п'ятнадцятого-шістнадцятого року управлінням культури міської ради забезпечено великий перелік заходів. Це той час, коли підпорядковувалось мені управління культури. Я можу їх зачитувати або можемо вивести просто на слайд. З сумами і бібліотеки ми фонд поповнювали, і обладнання для кінотеатру закуповували, тобто багато є. Реконструкції, вузлів газових, все інше. У дві тисячі шістнадцятому році було проведено зовнішній незалежний аудит, також за ініціативою об'єднання «Самопоміч» виділялися кошти на проведення аудиту комунальних підприємств, і вони зараз активно використовуються, проводяться аудити. Заклади культури міста організовували двісті сімдесят три масових заходи. Також можу перерахувати за бажанням, можна прочитати. двісті сімдесят три всі зачитувати. У квітні шістнадцятого року в Житомирі відкрили Дім української культури. За цей час до Дому української культури відвідали заклад одинадцять тисяч двісті вісімдесят один житомирянин та гостей міста. Всього відбулося понад сто заходів саме в цьому приміщенні. Впродовж п'ятнадцятого-шістнадцятого року у Житомирському ен ве ка спеціального типу номер п'ятдесят дев'ять Центральної, Центральній дитячій міській лікарні, міському палаці культури та у Житомирському музичному драмтеатрі відбулися новорічні ранки, в яких взяли участь десять тисяч шістсот вісімдесят шість дітей. Це були діти род-, загиблих родин АТО і діти молодших класів, які також отримали безкоштовні подарунки новорічні і були проведені ранки. Вперше був, відбувся масштабний фестиваль «Великдень» у Житомирі з двадцять восьмого по дев'яте травня шістнадцятого року і на новому, на Новому бульварі. Для житомирян працювали про понад двадцять локацій, фестивалі, ярмарки та майстер-класи. На фестивалі писанок були представлені писанки, які були розписані дітьми наших шкіл. Це було триста писанок. Також був проведений фестиваль тетерів «Грінфест» з залученням, ну, прилистайте, будь ласка.
Фестиваль «Корольов Фест», де були кухні представлені, сім кухонь. Ну, якщо перераховувати всі фестивалі, то також тут перелік. Тому, не дивлячись просто на таке розмаїття політичних сил, я рахую, що моєю метою було це об'єднання депутатського корпусу, і все-таки сесії всі відбувалися і проходили, і рішення приймалися, і відпрацьовувалися в комісіях, і рахую, що все вдається. Не все так просто, але в кінці все рівно ми маємо результат, а результат – це наші сесії і наші прийняті рішення для громади міста. Дякую.
І ставлю на голосування взяти звіт секретаря міської ради до відома. Голосуємо, будь ласка. Секретар голосує чи ні, чи конфлікт інтересів? Дякую. двадцять. Дякую. Наступне питання.
А що це значить? Можна роз'я... А можна роз'яснити, що таке не взято до відома, що далі? Нічого, то навіщо ми голосували? Дякую вам.
Так, давайте наступне питання.